Міф про легке вивчення мов, гіпноз та підсвідомість. Розвінчуємо популярні міфи про легке вивчення мов через гіпноз та підсвідомість. Фокусуємось на науково обґрунтованих підходах, чи справді можна вивчити мову без зусиль. Що таке гіпноз у вивченні мов? Популярні методи, курси з гіпнозом обіцяють швидке вивчення без активної участі. Рекламні обіцянки, вивчіть мову уві сні та підсвідоме запам'ятування. Реальність, методи часто не підтверджені науковими даними. Науковий погляд на гіпноз та навчання. Дослідження. Гіпноз зменшує тривожність, але не підвищує засвоєння мовного матеріалу. Обмеження. Вплив на когнітивні процеси мінімальне, запам'ятування неактивне. Підсвідоме навчання. Як це працює? Концепція. Інформація без свідомого контролю, наприклад, музика чи аудіо уві сні. Пасивність. Пасивне сприйняття не дорівнює активному вивченню мови. Важливість активації. Мова вимагає свідомої практики для глибокого засвоєння. Чому ж легкі методи не неефективні для мов? Мовна складність, граматика, лексика, вимова і культура потребують активного осмислення. По-друге, практика, говоріння, читання, письмо і слухання ключові для прогресу. Дока- докази. Активна практика у п'ять чи десять разів ефективніша. Та когнітивні процеси, аналіз, синтез та застосування знань не відбувається пасивно. Ефективні методи вивчення мов: спілкування, живе говоріння з носіями мови, повторення, регулярна практика для закріплення знань та персоналізація, індивідуальний підхід відповідно до стилю навчання. Розвінчання міфів, приклади з життя. Негативні історії: люди витрачали час і гроші на неефективні методи. Успішні приклади. Активне навчання і практика приносили реальні результати. Мотивація. Наполегливість – ключ до вивчення мови. Висновок. Інвестуйте у реальне знання. Критичне мислення, не вірте в обіцянки легкого навчання. Наука і практика, обирайте методи з доказаною ефективністю. Працюйте наполегливо. Вивчення мови – це, це праця, яка окупається. Дякую за увагу.